Ну і, власне, відсутність президента у канцелярії мітингувальників не зупинила вже надвечір. Адміністрацію на Банковій з трьох сторін пікетувальники взяли в облогу. З чим прийшли, чи спокійно там нині і чого вимагали, враховуючи нинішнє парламентське фіаско, на місці події з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Після того, як люди почули, що уряд не піде у відставку, вони організовано вирушили на Банкову під адміністрацію президента пікетувати Януковича. Спочатку тут їх зібралося майже п'ять тисяч. Усі вони прийшли з однією тією самою вимогою.
До кінця, до відставки уряду і зняття президента. До кінця. Місяць, два, скільки буде потрібно, так і буде. Я вже більше тижня на роботу не виходжу.
Ми по черзі чергуємо. Одні сплять, інші залишаються тут, на барикадах.
Депутати-опозиціонери повідомили, що дають президенту лічені дні для того, щоб відправити уряд у відставку. Зазначу, що настрій людей тут досить мирний. Опозиціонери постійно нагадують людям, аби ті не піддавалися на можливі провокації. Не побачили ми тут і так званих тітушок. В основному то студенти з різних куточків України. Кажуть, приходитимуть з Майдана на Банкову щодня, поки не почують, що Віктор Янукович дослухався до них.
Ми продовжуємо мирно протестувати, вимагати у Януковича відставки Кабінету міністрів. Все мирно, так само, як і було раніше. Президент наш, вибачте за такий вираз, наклав штани. І зараз, я думаю, що не знає, що робити, і радиться зі своїми шавками, от як, як йому далі поступити.
Незважаючи на те, що у найближчі дні президента України не буде на робочому місці, оскільки він відбув з робочою поїздкою до Китаю, лідери-опозиціонери просять народ приходити сюди з самого ранку і стояти тут до пізнього вечора. Вони періодично співають гімн України і потроху розходяться, але не додому, а на Майдан. Віталій Афанасієнко, Павло Бондаренко, новини два плюс два.